Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. У кожного свій фронт. Більше 2 років повномасштабного вторгнення стали іспитом і для української культури. З якими труднощами стикаються осередки зараз? Сьогодні ми запросили до нашої студії музикознавицю Дніпропетровської філармонії імені Когана Тетяну Трофіменко. Вітаю вас, пані Тетяно, в нашій студії.
Вітаю.
От розкажіть, що кардинально змінилося з початку повномасштабного вторгнення?
Змінилося тільки те, що ми ще більш впертими стали. Ми працюємо ще більше. І чому? Тому що, да, ми розуміємо, без пафосу у нас свій фронт. Хоча б тому, що тут безпечно, звичайно, для нас, але хіба й безпечно? Бабахи чули? Ми тут. І в чому фронт? В тому, що люди підходять після концерту і кажуть такі слова, що потім плакати хочеться. Підходить жіночка і каже, я до вас хожу, як в санаторій. Для мене це просто процедура. Не ображайтесь, каже. Мені не важливо, яку музику грають. Я йду на кожний концерт, тому що після концерту ще тиждень можу жити.
Так, це така можливість відволіктися, так.
Уявляєте? Відволіктися, порадіти душею, відпочити душею.
Так.
Як це зараз треба людям? Дуже треба, дуже. А діткам як?
А в мене питання, дивіться, які зміни репертуарні були?
Особливо. Тільки добавилося <laughs> ще більше, більше, більше.
Більше, більше. Ну, класика вона залишилась.
Ну, класика в симфонічному концерті – це апріорі. А добавилися ще жанри. У нас був тільки джазовий оркестр, зараз він естрадно-джазовий. Вони багато проєктів роблять з історії, скажімо, рок-музики.
А, да, так.
Це не моя парафія, але це теж розширює обрії. Дитячих програм дуже багато. Деякі, як міні-вистава з музикою, з великою кількістю музики, ідуть от в репертуарі.
Угу.
А деякі такі от разово, як симфонічні програми. Тобто, я ж кажу, ще більше просто стало.
Ну, я коли спілкувався з Плоскіною Віктором, і він розповідав, що ну, російських композиторів вони прибрали, я так розумію, так, і він почав проводити, ну, українських яких класиків пошук, так це я пам'ятаю. І я знаю, що у цьому році був такий ювілей нашого симфонічного оркестру, 85 років. От розкажіть,
Да. Причому до дати прямо отак от ми підійшли красиво, тому що у нас відбувся наш концерт з виконанням 9-ї симфонії Бетховена 10 травня. Саме 10 травня 39-го року вперше виконав от свою концертну програму симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії.
якраз 85 років тому.
Якраз 85 років тому. І ми тоді ще розмовляли про те, що, на жаль, ну, не залишилось вже свідків того.
Так.
Але зараз ми свідки сьогодні. Свідки того, як оркестр живе, розвивається, ну, можна сказати, процвітає. Ще б грошенят більше, а так процвітає.
Ну, це, звісно, да.
От. І ми цей ювілей, ми його відсвяткували дуже круто. Тому що виконувалась 9-та симфонія Бетховена, а 7 травня 1824 року, рівно 200 років, як її було вперше виконано. Тобто у нас ювілей на ювілей на ювілей.
Ви підгадували точно.
Да, а красиво.
Красиво так.
Тут, по-перше, масштабність. Ми зрозуміли, що, ну, це твір, який от для такої події. Тому що звернення до людства, не більше, не менше, да?
Так.
Ода Шиллера і музика Бетховена. Я тільки завжди з печаллю кажу, що людство не чує своїх геніїв, воно кліпає ракети, на жаль. От. По-перше, масштабність ідеї. По-друге, масштабність виконання. Це великий оркестр, це три хори у нас були. Хор наш філармонії, хор оперного театра і хор дитячої музичної школи номер 12. Ще й дитячі голоси.
Угу.
Це для Бетховена важливо було, знаєте, як ангельські такі.
А скільки загалом там людей співало у хорі, в цьому об'єднаному хорі?
Я не перелічувала, я музику слухала.
Не...
Ну, багато, слухайте, багато, в три ряди отак от.
Багато.
А дітки на балконі, на боковому такому.
Угу.
Їх там бачили і чули. Ну, отак ще ми зробили такий стереоефект.
Ну, бо вони просто не, да, вони просто не влазили б на...
Да. І вийшов ще й стереоефект. І чотири солісти, двоє з Києва, двоє зі Львова, з Національної опери. Ну, тобто збірна України. Отак це було круто. Я завжди ще жартую, що от на такий концерт я б сама квиток купила, а на щастя мені не треба.
А повторювати таке планується, чи це може колись?
Може, колись. Може, колись.
Це непросто, це і фінансово в тому числі.
Ну так, да, це скільки запросити людей?
Тому що солісти, звісно, тому що солісти, заслужені артисти, опери, філармонії, їх просто так за цукерочку теж не можна звати.
Ну, це звісно, да. А от дивіться, ви запрошують, філармонія запрошує інші хори, виконавців. Але я розумію, що, мабуть, існує і можливість запрошувати диригентів. Да? Я так розумію, ну, окрім того, що головний диригент, ну, під час війни вони змінювались. <laughs> Да, були двоє диригентів.
Змінювалось, да. Да, був Віктор Плоскіна, а зараз Айдар Торебаєв.
Але я так розумію, що навіть з Віктором Плоскіною і досі є співпраця якась, як з диригентом.
Да, і з Дмитром Логвіним теж, і з іншими диригентами.
Скільки диригентів от було останнім часом задіяно або запрошено?
От я не скажу точну цифру, ну за цей концертний сезон, ну, десь біля десятка запрошених було. Вони приїхали, порепетували програму, зіграли і уїхали. Для оркестра це дуже цікаво завжди. Це інша рука, розумієте?
Інша рука.
Це інший стиль, інше бачення.
Так.
Тобто от їх, скажімо, 10, вони, ну, симфонію Бетховена, це буде 10 різних варіантів. В музиці дуже важне таке поняття, як інтерпретація. Я художник, я так бачу.
Ага. А розкажіть, як це може бути?
От, і тому
Бо я чув, що диригенти бувають різними, так? Є такі авторитарні, от мені казали, що Паламарчук, вона авторитарна така, мені казали. Там, ну я не знаю, які там ще, ну є демократи, мабуть, так?
я вас прошу.
Не буває, так? Кожен диригент це...
Сіра мишка не піде в диригенти ніколи.
Угу.
Диригент – це завжди бажання домінувати, бажання бути над оркестром, так як він і є над оркестром, да?
Так.
Візуально. Але різниця в тому, що хтось з диригентів більше заслуговує на це місце, а хтось трішечки менше, тому що диригент має бути розумнішим і найбільш освіченим серед усіх музикантів оркестру.
Хтось менше. Ну, фактично, да.
Фактично, він має бути просто, це його обов'язок професійний. Він має бути харизматичним. І це не означає іноді, скажімо, якоїсь там тиранії, але люди мають за ним йти, слухати його, довірятись йому, підкорятись йому. І тому з кожним диригентом це окрема особистість, з кожним по-своєму цікаво.
А як відбір або запрошення відбувається? Це на слуху людина повинна бути, або рекомендація, або хтось звертається сам до вас?
Іноді не на слуху, а навпаки. Сьогодні у нас гість, з яким ми тільки сьогодні знайомимось вперше. Да?
Угу.
Це теж цікаво, це теж. А в інших яких-то випадках сьогодні у нас гість, якого ми знаємо вже з давніх давен і дуже любимо і завжди чекаємо. Як сама кухня, кожен раз індивідуально, кожен раз.
Ми проговорили про диригентів, які працюють з оркестром. І я чув, що є таке поняття клуб диригентів, так? <laughs> Що це таке клуб?
Ну, це дуже умовно, тому що диригентів не так багато, вони всі знають один одного, вони спілкуються, от вам і клуб.
Угу. Так.
<laughs>
От і клуб, так. Так. Ну, звісно, їх знає оркестр, вони знають людей, і тому їм якось домовлятися можливо, да, краще.
Звісно. Да. І по репертуару вони ж приймають рішення, що виконувати.
Угу. Такий,
Ну, головний диригент може це якось коректувати, в залежності від його політики.
звісно, коли він безпосередньо.
Да, але, як правило, сам диригент, який приїздить, він зарані висилає свої побажання по програмі.
Угу. По бажанню. Ну, в нього буде, звісно, репетиція, і вже потім він буде тиждень.
Да. Тиждень. Десь навіть менше. От з вівторка, а вже в п'ятницю чи в суботу концерт.
А скільки репетицій?
4 години йде репетиція кожного дня, тому що дуже багато роботи у музикантів потім.
4 години репетиція. Угу.
В репетиційних кімнатах, вдома.
Вони самі самі працюють, так, ну, свою партію, так,
Вони самі вивчають все, свою партію, все. А диригент збирає все це до купочки.
докупи, да.
Да.
Ну і таке питання, воно практичне. Дивіться, ми звикли, що під час воєнного стану постійно сирени, постійно тривоги. Як працює філармонія під час тривог?
Ну, по-перше, у нас найкраще в місті бомбосховище. От рекомендую, якось будете, заходьте. Тому що творчі люди, вони і там творчі люди. У нас там усі стіни розписані якимись квітами, висять в нішах музичні інструменти.
Угу.
Причому, якщо подивитись, ну, опитний музикант знає, вони маленькі. Тобто, скоріш за все, це наші музиканти принесли з свого дитинства. Отака скрипочка, отакі гобой невеличкі.
Угу.
От. Тобто там знаходитись дуже комфортно. Хоча при цьому хочу сказати, це ж історична будівля у нас, в якій ми знаходимося, Вона 1912 року.
Так.
Свого часу це була найвища будівля в Катеринославі.
Ну, колись так.
Її називали наш Катеринославський хмарочос.
Угу.
І коли почалася Друга світова, Велика Вітчизняна війна, цей дім залишався ще найвищим в Дніпропетровську.
Угу.
І за всю війну в нього не влучила ні одна бомба. І ми кажемо, воно заговорене. Нам там спокійно. А щодо відключення світла, давно вже звикли до того на пультах у музикантів світильнички з самостійними акумуляторами. Якщо що, щолк, і ми граємо далі.
Так, це, звісно, я неодноразово чув, як звучить симфонічний оркестр, і, мабуть, йому не потрібні додаткові якісь електронні пристрої, щоб його почути.
Ні, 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 ні. Посилювачі ніякі, ні.
Да.
Мікрофони не потрібні. Тільки отак от щолк, якщо немає світла.
Ну, як людина, яка відповідає за музику, да, я так розумію, чи може якісь є напрацювання на майбутній сезон? Може, ви щось скажете, проанонсуєте? Поки ні.
Я не відповідаю за репертуарний план.
Це питання інше, так.
Це до головного диригента нашого.
Дякую. І він колись до нас зайде у гості.
Обов'язково.
Дякую, дякую, що були з нами. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала музикознавиця Дніпропетровської філармонії імені Когана Тетяна Трофіменко. Дякую, що були з нами. Побачимось.